Усім привіт! Ви на каналі GymBeam і з вами я, Фільчаков Сергій. Сьогодні ми поговоримо про мінерал, значення якого часто недооцінюють, хоча про нього чув майже кожен. Про магній. Але чи справді ми розуміємо, чому він настільки важливий для нашого організму і що на нас чекає, якщо його рівень в крові падає нижче норми? Перед початком переконайтеся, що ви натисли вподобайку, підписалися на наш канал, а ми починаємо. Магній – це не просто один з елементів на упаковці вітамінів, це ключовий мікроелемент, без якого наше тіло просто не може функціонувати правильно. Його роль настільки фундаментальна, що можна сказати, він одна з цеглин здорового життя. Адже магній бере участь більш ніж у 300 біохімічних процесах – від вироблення енергії і правильної роботи м'язів до підтримки нервової системи та міцності кісток. І що важливо, наш організм не може виробляти магній самостійно. Ми маємо отримувати його з їжі або харчових добавок. Інакше починаються проблеми. Особливо актуальне споживання магнію для спортсменів та активних людей. Під час інтенсивних тренувань наше тіло втрачає багато поживних речовин, зокрема магній. Це можна уявити, ніби ви керуєте авто, яке витрачає більше пального під час складної траси. Чим більше ви тренуєтесь, тим частіше потрібно заправлятися. До того ж, під час фізичної активності магній активно виводиться з потом. Це серйозний виклик для спортсменів у видах спорту на витривалість, адже недостатній рівень магнію впливає не лише на спортивні показники, а й на базові функції м'язів і нервів. Що ж конкретно відбувається в організмі? Уявіть, кожен ваш м'яз, рух, кожне скорочення м'яза – це складна взаємодія тисяч м'язових волокон. Магній відповідає за те, щоб ці волокна скорочувалися і розслаблялись без збоїв. Але якщо рівень магнію падає, м'язи буквально збоять, і тоді з'являються судоми. Вони не лише болючі, а й можуть завадити тренуванням, сну і навіть звичайному повсякденному життю. Але це ще не все. Магній також має ключову роль в енергетичному обміні. Він стабілізує молекули АТФ, головного джерела енергії в нашому організмі. АТФ діє як енергетична валюта, яку організм використовує для передачі енергії туди, де вона потрібна, наприклад, у м'язи під час тренування. Без достатньої кількості магнію цей процес не був би ефективним, що могло б вплинути як на силу, так і на витривалість. Разом з калієм, натрієм і кальцієм магній підтримує електролітний баланс, той самий, який забезпечує злагоджену роботу нервів та м'язів. Це саме той баланс, який дозволяє вам витримувати великі фізичні навантаження, запобігати зневодненню, уникати головного болю, раптового зниження тиску або запаморочення. Як бачимо, ця речовина діє непомітно, але без неї буквально все працює не так. Цікаво, що магній не обмежується лише фізичним здоров'ям, він також має величезне значення для психологічного стану.
Якщо в організмі бракує магнію, ви можете відчувати дратівливість, нервозність, втому, проблеми зі сном або навіть труднощі з концентрацією. Магній допомагає регулювати рівень кортизолу, гормону стресу, а також підтримує вироблення серотоніну, того самого нейромедіатора, який відповідає за хороший настрій. Це надзвичайно важливо в періоди емоційного або фізичного виснаження. Особливо корисним магній буде тим, хто має проблеми зі сном. Цей мінерал не тільки розслабляє м'язи, але й заспокоює нервову систему. Він стимулює вироблення гамма-аміномасляної кислоти, речовини, яка діє як природний гальмівний механізм для мозку, дозволяючи йому заспокоїтись перед сном. Саме тому магній рекомендують приймати ввечері. Він допомагає швидше заснути, досягти глибшої фази сну та запобігти нічним пробудженням. Додатково варто згадати й про вплив магнію на жіноче здоров'я. Він здатен зменшити неприємні симптоми ПМС, такі як головний біль, набряки, судоми, втому та різкі перепади настрою. Особливо ефективною в цьому плані є комбінація магнію з вітаміном В6. Але якщо магній настільки важливий, чому ж нам його часто бракує? Причин може бути безліч. Це хронічні захворювання, наприклад, хвороба Крона, діабет або проблеми з нирками. І спосіб життя, надмірне вживання алкоголю, сильне потовиділення, часті стреси, вагітність. Також до дефіциту може призвести вживання певних медикаментів або незбалансоване харчування. Наш організм часто подає сигнали, але ми їх ігноруємо. Симптоми дефіциту можуть бути різними: дратівливість, втома, судоми, проблеми зі сном, втрата концентрації, відчуття тривоги або навіть депресивні стани. Якщо ви впізнаєте щось із цього, можливо, настав час звернути увагу на свій рівень магнію. Що ж робити, щоб поповнити його запаси? Рекомендована добова норма споживання магнію для дорослих від 300 до 400 мг. Якщо ви активно займаєтесь спортом або переживаєте періоди високого навантаження, ця потреба може бути й вищою. Найпростіший і найприродніший спосіб – це харчування. Додайте у раціон більше овочів, замініть біле борошно на цільнозернові продукти, додайте насіння гарбуза чи соняшника до салатів. Горіхові пасти або какао можна додавати до ранкової каші, а солодощі краще замінити фруктами. Проте, якщо з їжею отримати достатню кількість магнію важко, на допомогу приходять якісні добавки. Найкраще засвоюються такі форми, як цитрат, бісгліцинат або ліпосомальний магній. Останній має біодоступність до 95%. Обрати можна з-поміж капсул, порошків, шипучих таблеток або рідких напоїв, залежно від того, що вам зручніше. Це все та багато іншого ви можете замовити на сайті GymBeam. Коли ж саме варто приймати магній? Усе залежить від вашої мети.
Вдень для підтримки енергії, після тренування для ефективнішого відновлення, ввечері для якісного сну. Ідеально включити прийом магнію у свій щоденний режим як частину турботи про себе. На завершення пам'ятайте, що магній є незамінним мінералом, який впливає на кожен аспект нашого здоров'я, від сили м'язів і витривалості до емоційного стану та якості сну. Його дефіцит може мати далекосяжні наслідки, але рішення насправді просте. Якщо ви почнете регулярно вживати продукти, багаті на магній, або оберете правильну форму харчової добавки, ваш організм віддячить вам. Покращиться самопочуття, підвищиться енергія, зникнуть дратівливість і втома. І головне, ви зможете відчувати себе краще щодня. А з вами був я, Фільчаков Сергій. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями і напишіть у коментарях, чи вживали ви магній раніше і який ефект відчули. Побачимося у наступних випусках FitPoint. Па-па!